Доброго дня, шановні учні! Продовжуємо сьогодні робити ранкову зарядку та потім декілька силових вправ. Розпочинаємо без різких рухів. Розпочинаємо: руки на пояс, нахили головою вперед, назад, вліво, вправо. Поїхали. Раз, два. Виконуємо. Три, чотири. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Повороту головою вліво, в праву сторону. Без різких рухів. Спокійно робимо розминку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Зараз продовжуємо робити зарядку. Чотири кругові рухи головою у одну сторону, потім протиположну. Зараз спокійно робимо без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. В іншу сторону спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки в сторону. Кистями 4 рази до себе, 4 рази від себе. Руки в сторону до себе. Розминаємо кисті. Розпочинаємо вправу. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки в сторону. Руками взмахи до себе. Чотири взмахи до себе. На 5, 6, 7, 8. Від себе взмахи руками. Розпочинаємо руки в сторону. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо нашу вправу. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. І останнє повторення до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Плечами. Випади плечами вперед, потім випади плечами назад. При цьому ми не горбатимось, не становимось у знак питання. Спокійно, ровно тримаємо спину, ноги разом. Спокійно. Випади плечами вперед. Спокійно. Раз. Без різких рухів. Два.
Три. Чотири. Назад прогиби спокійно, рівно, рівно тримаємо спину. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Зараз поочередно тримаємо плечі. Одна плече вверх, інша в спокійному знаходиться стані. Спокійно, поочередно. Неважно, з якого плеча розпочинаємо. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо, без різких рухів. Спокійно, руки на пояс, ноги на ширині пліч. Спокійно, без різких рухів. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Розпочинаємо нашу вправу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Зараз робимо як можливо нижче нахили тулуба, при цьому не згибаємо коліна. Якмога нижче. Зараз спокійно, якомога нижче. Практично касаємось нашого пола, але при цьому ми коліна наше не згибаємо. Тобто ми робимо не ось так, а ось ровно коліна, ноги на ширині пліч і якомога нижче. Майже касаємось. Не обов'язково хто може триматись за підлогу, це не потрібно. Нам потрібно якомога нижче. При цьому ровно тримаємо спину. Не потрібно горбатися або ровно ось так, ось як знак оклика або питання. Ровно, ровно, спокійно тримаємо спину і робимо 15 нахилів, як якомога нижче. Поїхали спокійно, без різких рухів. Раз, два. При цьому ми повинні ноги не згибаємо, тобто не згибаємо ноги. Ноги рівно тримаємо. Три, чотири. Якомога нижче. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Продовжуємо. 11, 12, 13. Якомога нижче. 14, 15. Дуже добре. Наступне завдання. Вправа мельниця. Виконуємо якомога нижче. Наклони тулуба спокійно. Розпочинаємо. 8 рахунків. Спокійно виконуємо вправу. Повторюємо за мною. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість. Без різких рухів. Сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якомога нижче. Касаємось рукою, касаємось кросівка або ноги. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останнє повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз робимо декілька вправ на силу і на сьогодні все. Які декілька вправ робимо? Робимо два повторення. Згибаємо, розгибаємо руки в упори лежа. При цьому стараємось не горбатиться. Спокійно робимо один підход 5 віджимань, згибання, розгибання руку в упорі лежа. Потім робимо декілька секунд відпочинку і ще одне повторення. Спокійно розпочинаємо якомога нижче. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже добре. Зараз робимо декілька секунд відпочинку. При цьому, коли ми будемо цю вправу робити або іншу, будь ласка, слідкуйте за своїми рухами і слідкуйте, щоб ви робили все правильно. Не обов'язково робити декілька повторень. Робіть стільки повторень, скільки я вам кажу. Але робіть правильно, тобто слідкуйте за технікою виконання. Це обов'язково важливо, тому що можна зробити і більше раз, можна зробити і три повторення, чотири повторення ми можемо з вами зробити. Але це ніяк не буде не те, що правильно, це ніяк не повлияє на наш результат. Ми повинні робити мало повторень, декілька, не так багато повторень, і робити лише декілька повторень. Декілька раз, декілька повторень. Для чого? Для того, щоб ми правильно з вами зробили. Ми можемо зробити більше, але на це ні на що не вплине.
На наш організм. Продовжуємо 5 разів. Не горбатимось. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Переходимо до іншої силової вправи, до преса. Робимо сьогодні, зробимо з вами два повторення по 10 разів. Між повторення чекаємо 10 секунд, завмираємо на 10 секунд. З вами услух робимо 10 разів, потім завмираємо на 10 секунд, замерли на 10 секунд, робимо відпочинок і ще одне повторення. Тобі ж сьогодні у нас буде два повторення по 10 разів. Спокійно розпочинаємо без різких рухів. Можна тримати руки за головою, за шиєю або перед грудьми. Тобто наші руки десь знаходяться. Вони не повинні десь у нас бути у іншій стороні. Або за спиною, або за головою, або перед грудьми. Але руки наші свободні. Вони розпочинаємо спокійно робимо. Раз. Без різких рухів. Не на швидкість. Два. Робимо правильно. Три. Услух робимо. Чотири. П'ять. Продовжуємо. Шість. Спокійно. Сім. Вісім. Дев'ять. І останнє. 10. І завмираємо на 10 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Зараз відпочиваємо, потім ще одне повторення 10 разів. І після цього завдання, як ми зробили силові вправи, ми сьогодні зробили перше — це згибання, розгибання рук в опорі лёжа, по-друге, прес. І по-третє, ми зробимо невеличку планку. Теж небагато часу займе ця планка. І на сьогодні все. Зараз продовжуємо теж 10 разів робити з вами прес. Потім теж завмираємо на 10 секунд, робимо невеличкий відпочинок і нашу так називаємо планку. Розпочинаємо. Руки за головою або перед грудьми, або за шию тримаємо наші руки і продовжуємо виконувати завдання. Спокійно, раз, без різких рухів.
Два. Спокійно виконуємо. Три. Не на скорость. Чотири. Слідкуємо за диханням. Обов'язково. П'ять. Шість. Сім. Спокійно. Вісім. Дев'ять. І останній раз. 10. І на 10 секунд завмираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дуже добре. Зараз відпочиваємо декілька секунд. Потім робимо невеличку планку. Будемо робити її сьогодні на 15 рахунків те ж саме. Можна про себе проговорювати, але краще робити услух. 10 разів ми сьогодні зробили згибання, розгибання рук в опорі льожа. Зробили два повторення по 10 разів прес. І зробимо сьогодні 15 секунд. Тримаємо планку для того, щоб усі наші мишці сьогодні не тільки запрацювали, щоб ми могли слідкувати за своїм станом. Не тільки здоров'я, але станом. Зараз зробимо 15 рахунків разом з нами. Спокійно, не напрягаємо мишці ніякі. Становимося в планку. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Достатньо. На сьогодні достатньо. На сьогодні достатньо. Багато робити не треба. Робіть тільки те повторення і стільки разів, скільки ми з вами робимо. Більш-менш не потрібно. Обов'язково слідкуйте за своїм диханням, обов'язково слідкуйте за своєму положенні тіла. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не хворійте, займайтесь фізичною культурою. І будьте здорові, на все добре, до побачення, до зустрічей.